Ось і настало літо, а метро так і не поїхало. Минуло рівно 6 місяців з дня аварії на синій гілці київського метрополітену 8 грудня 2023 року.
Такого в нашій країні ще не було. Зразу 6 станцій метро цього тижня закрили на півроку.
Розгерметизація тунелю, вода на колії пішла.
Відремонтувати підземку у Кличка обіцяли за 6 місяців. Про це й казали у прес-службі КМДА, заявляв журналістам вже колишній очільник метро Брагінський. Тобто вже на початку червня ми з вами мали б радіти можливості знов доїхати до Теремків на метро. Та паркан за моєю спиною говорить, та ні, кричить про те, що нас надурили. Ремонт не просто досі йде. Перспектива його завершення щодня стає все більш примарною.
Говорили, що зможуть завершити роботи на аварійній ділянці київського метро між станціями Деміївська та Либідська за 6 місяців. Проте, як повідомив підрядник Максим Шкіль, відновлювальні роботи планують закінчити восени цього року.
Якщо в нас не буде якогось там такого суб'єктивного фактору, якого ми вже не передбачаємо, бо місце направду проблемне, це до кінця літа, серпень, вересень місяць, ну, це максимум.
Це дуже складний участок. Тут більше 200 кабельних мереж знаходиться, які треба спочатку винести, треба зробити закріплення тунелю зсередини. Ви бачили, що була робота, колосальна робота була зроблена. Зараз йде розробка котлована, підготовка майданчику для розробки котловану, а потім вже буде змонтований часть тунелю нового. Тому це казати про якісь чітко там 6 місяців, чи скільки-то чи годин, чи днів ми не можемо зараз.
Обіцяли відкрити у червні, але терміни знову збільшилися. У Києві вже 5 місяців частково перекритий рух синьою гілкою метрополітену.
Складається враження, що посадовці КМДА просто коригують свою брехню під хід робіт, який все триває і триває. А також вони приховують від суспільства реальний стан перебігу робіт. Незважаючи на численні запити, журналістів жодного разу не пустили на будівельний майданчик. Вони мотивують це високим рівнем ризику. Але про який ризик може йти мова, якщо навіть сам Кличко буквально 5 червня заявив, що роботи йдуть за планом? Не за початковим планом. Про обіцянку в 6 місяців у Кличка вже забули. Тепер мова йде про початок осені. Та турбота про безпеку, вочевидь, для них не пріоритет. Інакше, як пояснити те, що про проблему в метро від початку всі знали, але навмисно її замовчували і продовжували експлуатувати тунель.
Влада ідентифікувала і дізналася, що присутня проблема в тунелі на синій гільці метро.
З До цього були течі в цьому напрямку, але течі – це нема нічого надзвичайного, тому що вони відбуваються, для цього зроблено спеціально лотки, це відбувається, але коли є винос породи, це означає, що є загроза деформації тунелю. А винос породи – це вже загроза. І це було ключовим індикатором для того, щоб прийняти таке рішення.
А про течію було відомо з якого періоду?
З самого початку введення в експлуатацію через дуже короткий проміжок часу вже були виявлені течії, про які я вже сьогодні казав.
Тобто ми говоримо про ще декаду назад, я правильно розумію? Ну, я розумію, що ви кажете, що проблеми про течії стало відомо з моменту відкриття відповідних станцій метрополітену.
І ще раз. Так.
Хоча самі ж підлеглі міського голови його слова не підтримують.
До 2019 року ніяких течій не було.
Окрім небезпеки, у самих тунелях почалося руйнування і навколо станцій.
У Києві над тунелем метро Деміївська, яке закрили через терміновий ремонт, почав провалюватися асфальт.
Аварія в метро спричинила транспортний колапс, результати якого мають відлуння й донині. Запущені додаткові автобуси і тролейбуси просто не здатні впоратись із пасажиропотоком. Як наслідок, черги на зупинках, затори на дорогах та додатковий дискомфорт для киян, бо громадський транспорт Києва все ще продовжує зупинятись під час повітряних тривог.
Пане Миколо, ми коли от оголосили про те, що закриватимуть метро і дублюватиме наземний транспорт, нам почали глядачі писати про те, що це катастрофа, тому що метро під час повітряної тривоги там їздило, а наземний транспорт весь зупиняється. І люди просять, от, власне, переглянути оцей підхід про зупинку громадського транспорту під час повітряних тривог, тому що це просто буде катастрофа і колапс для величезної частини Києва, яка от користується цими закритими гілками метро, закритими станціями метро.
Я не пов'язував ці всі дві речі. Я хотів би зауважити на тому, що це достатньо вимушена для нас ситуація.
Ще дуже важливий момент. Посадовці КМДА взагалі не вбачають ніякої власної провини в аварії в метро. Ні Кличко, ні Кандибор, ні будь-хто ще з них не прийняв персональної відповідальності.
Чого мені подавати відставку? Це не через мене сталося.
Проте, як взагалі можна було допустити руйнування метро та чому стільки років про це мовчали, можна було б спитати у багаторічного директора комунального підприємства «Київський метрополітен» Віктора Брагінського. А ні, не можна.
Після гучних розслідувань, які бачили відносно Бігус.Інфо, я вважаю Людина не може займати таку посаду, звернувся до нього з проханням написати заяву про звільнення.
Одразу ж після звільнення Брагінський зник у невідомому напрямку. Як зручно, чи не правда?
400 мільйонів гривень або майже половина резервного фонду столиці. Саме стільки коштуватиме ремонт тунелю між станцією метро Либідська та Деміївська.
А тепер про гроші. Як ви вже почули, майже половина резервного фонду столиці піде на ремонт метро. Ці кошти могли піти на заміну аварійних мереж водопостачання, ліквідацію наслідків ворожих обстрілів, компенсації для тих, хто втратив житло через ворожі ракети. А замість цього ними буде оплачуватись некомпетентність конкретних посадовців та чиновників. Саме тому на наступному засіданні ТСК Верховної Ради по Києву ми хочемо почути звіт щодо реального ходу робіт у метрополітені та нарешті дізнатись, коли ж він вже завершиться.